Добрий день.
Тож, поки що віялові відключення ще не застосовували. У якому випадку до них мусимо вдатися все ж таки?
Ну, до них вдаються, тобто ми бачимо, що все-таки, скажімо так, з понеділка десятого жовтня, так, віялові відключення, тимчасові примусові обмеження електроенергії, тобто відключення електроенергії, вони задіються як єдиний ефективний метод, власне, стабілізації енергосистеми. І це правильно, попри некомфорт, незручності для споживачів, так, для населення, і для промисловості, до речі, для бізнесу, середнього бізнесу, магазини, там, кафе різні, наприклад, дрібний бізнес, так, швейна фабрика якась маленька, наприклад, чи велика, так, вони також страждають від цього, але це єдиний варіант того, що, в принципі, за умов стабілізації системи, так, всі ці споживачі потім будуть мати електроенергію в повній мірі, так, і не будуть обмежуватись. Або якщо будуть обмежуватись, бо ми, бо ми бачимо вже такі, скажімо, ну, такі сумні оцінки, так, якби з боку там і представників там Офісу президента, наприклад, там і Укренерго, про те, що таке може продовжуватись і може тривати. І ми бачимо сьогоднішній день, так, от двадцяте жовтня він став таким показовим, ну, чомусь так всі казали, от двадцятого жовтня, саме двадцятого жовтня треба зекономити і відключити прилади протягом дня з сьомої ранку до двадцять третьої нуль нуль. І причину не називали. Причина дуже проста і прозаїчна, це погода. Тобто всі бачать, всі відчувають, що в принципі дуже суттєве похолодання, тобто температура впала, ну, я в середньому не можу сказати, але так можна, бо в середньому воно рахується протягом місяця показники, але так можна сказати, що от на п'ять-шість градусів це е, менша температура. І зазвичай, завжди, і зараз також, це не виняток, е, зростає споживання електроенергії в такі періоди. Тобто, і відповідно, от ми це зараз бачимо. І тому, от, ну, розуміючи, що зростання має відбутися, а це, в принципі, десь отаке пониження температури, це додає, грубо кажучи, десь тисячу, півтори тисячі мегаватт. Тобто це фактично треба включити ще один атомний блок, або там три блоки теплових електростанцій. А от, власне, з цим проблема, да, їх включити не можуть. Не то, що не можуть, вони не можуть видати цю електроенергію до споживача, вона не може потрапити, тому що порушені, зруйновані через ракетні удари, власне, підстанції, так і трансформаторні вузли, тобто які, відповідно, видають електроенергію. І тому от сьогоднішній день він такий показовий, так, далі температура має підвищитись, ну, повітря мається на увазі, і, відповідно, це зменшить навантаження на систему. І далі, ну, як ми бачимо, тобто від погоди багато чого також залежить, насправді, треба розуміти. Да, ракетні удари, вони завдали свої шкоди і, на жаль, завдають далі, але все це, в принципі, можна відремонтувати, тобто воно піддається ремонту. Тобто, ну, Росія, скоріше за все, цілеспрямовано б'є якраз по таких е, точках, ну, скажімо так, е, по таких об'єктах, розуміючи, що це створює отаку, власне, ну, демонстративну, так, якби проблему, так, в Україні, тобто відключення електроенергії, обмеження, е, таку, ну, не паніку серед людей, да, її немає, слава Богу, так, але таке напруження, тобто переживання. Бо також люди, до речі, стають заручниками певної такої от омани, що, мовляв, саме вони можуть, от населення мається на увазі, от тільки за рахунок населення можна скоротити споживання електроенергії. Ну, це не відповідає дійсності, я вам скажу. Да, звичайно, економія електроенергії, контроль за цим, виховання в собі культури енергоспоживання, тобто там не використовувати там праску десять разів, тому що так хочеться, да, один раз взяти і попрасувати речі, так, наприклад, це вже зменшить витрати електроенергії. Ну, як приклад, так, до прикладу. Тому все це добре, так, але населення не є таким споживачем, ну, крупним, так, бо, бо то, ті об'єкти, які є у споживача крупні, це там, наприклад, бойлери дійсно і електричне опалення. Все інше, навіть ті чайники та мікрохвильові печі, вони не беруть відразу великий обсяг електроенергії, вони беруть невеликий обсяг електроенергії. Це треба там чайник кип'ятити три години на день, знаєте, <laughs> щоб, ну, я не знаю, скільки це треба людей чаєм напоїти. Тому населення не має переживати. Да, повторюсь, воно має економити, потрібно себе обмежувати по можливостях і, скажімо так, допомагати, але от вважати, що саме якби населення повинно якби вирішити цю проблему, це неправильно. Ми бачимо, тому, власне, коли йдуть відключення там електротранспорту в містах, так, наприклад, промисловості, так, це завжди, це пункт номер один завжди при будь-яких відключеннях, відключення промислових об'єктів, тому що вони великий споживач. От тому, в принципі, я думаю, що ситуація поки що стабільна, вона стабілізується, але, знову ж таки, далі ризики залишаються і, більше того, ризики ударів, мається на увазі ракетних, і вони, якщо можуть стосуватися е, об'єктів атомної генерації, тобто атомних електростанцій, от і Хмельницький, і Рівне, так, атомні електростанції Південноукраїнська АЕС, е, вони також можуть бути порушені не самі об'єкти, бо для них їм шкоди завдати дуже важко, навіть ракетою, е, вони доволі спроєктовані, скажімо так, з значним захистом, але от сама видача електроенергії, тобто на супутні інфраструктуру, так, ЛЕП, трансформатори, підстанції, е, Ті, ті об'єкти, які беруть участь у виробництві електроенергії на АЕС, наприклад, там охолоджувальні системи, да, по них може завдати удару, і це просто зупинить об'єкт на день, на два, на тиждень. І тоді проблема, тому що шістдесят відсотків електроенергії в Україні виробляють АЕС, тобто це не двадцять п'ять відсотків, як виробляють ТЕС і ТЕЦ, власне, по яких зараз нанесені удари. І тоді дійсно можуть бути не, не то, що віялові відключення, тоді можуть бути блекаути так звані. Да, це така от сумна реальна перспектива, так. І сказати, ну, що ми, скажімо так, абсолютно можемо спрогнозувати, що таке відбудеться, ну, не можна, так. Але це...
Пане Юрію, а, а зорієнтуйте ще щодо стабільності ситуації. Ми знаємо, що е, зруйновано тридцять відсотків систем, енергосистем, так? І все ж таки в українців, в більшості українців світло є. Завдяки чому воно є, на чому ми тримаємося зараз, коли ситуація може стабілізуватися і чи є для цього бодай якісь передумови? Ну, більш такі чіткіші пояснення з цього приводу.
Дивіться, тридцять відсотків, те, що лунає, так, це мова йде про так звану встановлену потужність. Встановлена потужність – це той об'єкт, який от він повністю, є в нього кількість блоків, щоб виробляти таку електроенергію. Но зазвичай, от навіть та Ладижинська ТЕС в Вінницькій області, так, Бурштинська ТЕС в Івано-Франківській, Придніпровська, вони також, в принципі, не працювали на повну потужність. Вони працювали, в кращому випадку, десь на відсотків сорок. Тому ці тридцять відсотків, так, це радше стосується встановленої потужності, а реально та, яка брала участь у виробництві електроенергії, це десь, скажімо так, в районі десять процентів. Це, що зазнало пошкоджень, те, що можна також відновити, але навіть цих десять відсотків, да, вони впливають от на стабільність поставок електроенергії. Тобто порушена сама просто порушений ланцюжок передачі електроенергії від виробника до споживача. Оце проблема, так? І це можна відновлювати, і ми бачимо, що його відновлюють, але ми бачимо і нові ракетні удари, там, чи удари дронами там, меншої потужності, але вони також завдають шкоди. Тому, скажімо так, ситуація ніби на перший погляд не настільки така критична, да? Ну, по, по будь-якому випадку, що це погано, так, те, що удари ми бачимо, але її можна якби відремонтувати, відновити, але з іншої сторони це небезпека, тому що це, це розхитування системи, так, і ми можемо потім не встигати вчасно підготуватися, відремонтувати. Плюс важливий момент, ми входимо в опалювальний період, от уже все, от ми війшли в нього. Тобто це вже починають включатись теплокомуненерго, люди використовують також газ для опалення і будь-які також навантаження, ну, пошкодження подачі електроенергії до цих об'єктів, які беруть участь у виробництві тепла, забезпечення тепла, да, вони будуть, власне, знову ж таки, не просто ми вже будемо без електроенергії, ми можемо бути без тепла. В принципі, це ж і говорили також і представники влади, ну, скажімо так, до честі, тому що це правда, так, вона така є, і її краще казати, щоб потім, знаєте, не було такого, що люди скажуть, нас не попереджали, да, наприклад.